Що ти, Анатолій Васильович? Сьогодні ти самий перший кадр. Кажи всім привіт.
Всім доброго дня.
Де ми знаходимося?
Я не знаю, як ця фірма називається.
АВП Шина Груп.
АВП Шина, да.
Так що,
Нивки, район Нивки, склад, шинний склад.
кому, друзі, треба, номер телефончика я можу вам дати. Це один із, так сказати, вже моїх прямих постачальників резини. І в нас сьогодні, ми сьогодні приїхали по дуже цікавий розмір резини. Попросив Анатолія Васильовича, він в Києві. Я доїхав до Києва. Васильович сів, тому що він Київ знає як дядько, бо Шелудько щось трохи задню включив, трохи щось кепськувато. Прокатав мене, затошнило, але ми вже на місці. Тобто знову командна робота дається в знаки. Чому ми сюди приїхали? Ми приїхали терміново, зараз будемо купляти три комплекти резини на легкові автомобілі. Ну, це X-Trail, потім це у нас буде Навара і, походу, ще одна Навара, тому що Мар'яна Васильівна дзвонила до Віталіка. Кажу, да, дзвонила, все, знаєш, ми зараз забираємо і ту резину, робимо сюрприз, хай дівчата відправляють. А саме головне, ми зараз будемо забирати резину, яку ми будемо передавати, я думаю, з неділі на понеділок, ми передамо хлопцям в третю окрему штурмову бригаду. Поки їх є тільки 8, ми проплатимо 10, 2 вони вишлють за свій рахунок, так як її немає. Вони, я не буду казати назву, але це грузова машина, повноприводна, треба 10 коліс.
На яку машину, скажи?
Ми збір не відкривали, ті кошти, які ми назбирали в п'ятницю, ми зараз їх направляємо в основному на колеса. Ремонт автомобілів продовжується. Ну, привіз бійця, який у нас ось теж у відпустці, зараз теж буде купувати резину. Ну, ми йому теж поможемо на машинку, на його машинку. Так що АВП Шина Груп, резини немерено, яка хочете. Це у нас АТшка, це у нас теж АТшка, це у нас зима така груба на Навару, це у нас на X-Trail теж зима груба буде в 32-гу бригаду, то буде в 58-му бригаду, це Мар'яні Васильівні і Ігорьок на автомобіль на свій. Ну і в 3 ОШБ, а ще шукаємо резину на КАМАЗ. Поки дешевої немає. Віталя, нічого там не намальовуйте по тому розміру.
Яке? 9 2 0 на 20?
Я не пам'ятаю, 21 радіус, широка, висока, лапті.
21, 21 раз.
Ота, що по 35 тисяч.
А, то я ж.
Дешевшого поки немає нічого. Да? Так що Віталік не знімайте, я його не знімаю, каже, мене не знімай. Ну, людина не хоче, зато каже, можеш колеса знімати, які хочеш, скільки хочеш. Резини просто вагон і, в принципі, не було ніколи проблем по резині. Позвонив, завжди якась є адекватний підхід, людина знає своє діло. Якщо там по розмірам я, наприклад, не дуже січу, і хлопці, буває, скидають резину, яку вони наділи десь із якогось буса, ну, десь там подфартило, але людина знає, які безпосередньо розміри на тих чи інших автомобілях, які можна взаємозамінити. Там, наприклад, мені треба було диски. Також я дякую Віталію, він допоміг нам з дисками на L200 в новому кузові. От. І ми хлопцям відправили, тому що диски і резина — це є розхідний матеріал. Так що працюємо, зараз покажу вам суперколеса, які <laughs> ми купляємо. Ціна питання там в районі 10 тисяч. Віталій робить по максимуму. Я ніколи не питаю, там, що там, як там, але спочатку, коли ми розпочали купувати резину, нечаянно, коли Серега з Віанора замовляв резину, там через якусь програму підтягнуло, і я написав, там треба було чомусь вказати номер телефону. І мені подзвонив Віталій, каже, чому ти вказуєш там така-то, така-то бригада? Я кажу, тому що я волонтер. Ну і так ми познайомились, тепер я напряму до нього телефоную. Порівняння були спочатку по цінам, хлопці пробивали. І саме дешевше, що ми могли отримати, це АВП Шина Груп. Хай там кажуть, це реклама, але це є напрямок, де можна подзвонити, замовити, і хлопці вишлють резину без проблем. Навіть у мене хлопці заїжджали сюди, 79-та бригада, хлопці вже перезулися. Женя Остапенко, він не звертався, він просто поговорив з Олегом, що треба резина. Ми просто подзвонили сюди. Женя був по роботі тут, купили резину, хлопці в Березані перезули. І все, машинка вже на сході, 79-й бригаді. Сьогодні вже хлопці скинули відео і скинули фото. Машина перезута. А це їхня, як не є, це є мобільність, це є якась хоч трішечки безпека, тому що коли нормальні колеса. Так що працюємо далі. І тільки завдяки вашій підтримці ми маємо можливість це робити. Хто там каже, що ми грамотні, користуємося грошима чужими? Так, ми користуємося чужими, але я дякую за довіру і підтримку. 2 роки утриматися на плаву. А який секрет? Це просто будь таким, який ти є, і робити те, що тобі підказує твоє серце. І тоді бувають сюрпризи, коли ти заходиш в глухий кут, десь откудись не візьмись, появляються і ті речі, наприклад, як і генератори, і бензопили, і акумулятори, і беушна резина, і багато-багато іншого. Ну, на жаль, по ремонтам немає людей з відкритими серцями багато. Скрізь приходиться платити. Кроме Романа і Оксана Цюбко. Місто Березань, от їм такий респект. Вони ремонтують машини безкоштовно. Ну, а також магазин Віанор, який знаходиться у нас в центрі міста, заправка БРСМ. Так що хлопцям респект. Просто перезувають, є можливість безкоштовно. І вже ж це вже десятки машин. Так що, друзяки, працюємо далі, зараз відзвітуємося, загрузимося. Це не просто зуха резини, але реально купа, купа, купа резини. Просто купа. А Василь ж теж собі тут купляв, да? Да? І купив і нормально їздить, да? Ну, будемо надіятися, сезон прокатаємося, потім зробимо висновки. Так що буває, в деяких моментах можна купити дешевше і можна Купити якісне, да? Не тільки брендове, да? А кросовки які носиш? <laughs> А брендові чи ні? Брендові, да?
За 1000 гривень бренд.
Да, бренд лайк. Так що так, такий получився у нас відосик. Думав, сьогодні нічого робити не будемо. Не буде ніяких результатів нашої роботи, але робота є. Все добре, хоч нас б'ють, а ми кріпчаємо. Трошки нас ночі полякало. Мене чуть серце не стало. Вона швидше я злякався, як мене Петровна розкочегарила, поняв? О, так що, ну от, такий момент. Так що, кому потрібна інформація, якщо не забуду, залишу номер в описі. Можете дзвонити Віталію, напряму підбере і відправить. Можете навіть казати, що від Шелудька. Віталік мені дає ще дві бушечки отакі, десь комусь хлопцям підійдуть. Буває частенько він мені дає. Це в нас АТшка грязева, а розмір у нас, а я не бачу. Сліпий як чайка, а там щось написано, не можу прочитати. Ну, зараз загрузимося, я думаю, потім скажу. Отак. А це все резина. Ось ця резина. Ось така мощава резина на грузовий автомобіль. 8 щас і 2 потом. Прикольно? Просто одна проблема в тому, що у пацанів була лиса резина, і вони не змогли виїхати, застряли, і, на жаль, там закінчилося все дуже недобре. Ми її, мабуть, льожа, да, одну на одну будемо чи як?
Треба так. Його отак треба.
Отак будемо ставити, да? Так що, друзяки, резина вже в бусі. Два подарункових. Ще здаємо, догружаємо. А загружаємо. Так, це у нас іде, це Мар'яні Васильівні. 4 штучки. А що тут у нас за розмір, навіть не знаю. Я так спитав Віталіка. Каже, що дівчата замовляли. Значить, це воно. 16 радіус. Все, я врозумів. 16 це у нас на єто. Так що так. 16 на L200. Тепер. Ну, я цю буду завтра відправляти, можеш кидати.
Ми два.
Лови ще два колеса в подарок шипованих. На екстреліка хлопцям відправимо. Ще на 58, так. Да. Це ж 17 на Навару, правильно, Віталій? А дівчатам на L200, да, 16? Все, плюс. Що, Васильович, догружаємося, зараз йдемо п'ємо каву, нас пригостять кавою. І отакий получився у нас відосик. Як, Ігорьок, тобі резини скільки багато, да?
Тільки на мене немає.
Да, ну та нічого, бач, тобі посвітло, знаєш, купимо диски бушні японські. Можливо, у кого є, друзяки, напишіть, може, є 15 диски на японський автомобіль. Надо, розболтовка японська, да, нам треба на...
114 на 5, да? Так що так. Так що такий вечірній відосик. Без діла не сидим. Приїхали. Ні, воно вже все одно приємно, коли <laughs> вже їдеш, вже просто знаєш, куди ти їдеш. Так що такі, друзяки, справи. Так що зараз йдемо розраховуємося. От. Віталя, по чому в мене колесо вийшло велике? 9?
9 з копійками. Ну це трошки ті, що дорожче, я вже не.
Ну ті, що були до 10 тисяч там, так? Да?
Да, ну потому що самый хлам брать, ну тоже, як не варіант.
О, так що закрилось.
Закрилось.
Так що 9 з лишнім тисяч, не знаємо скільки, ну, отака ціна. Але резина реально прикольна. Я думаю, що хлопцям буде служити. Ну, а хлопці мені зараз ми оплатимо і вишлють. Віталій, я тоді хлопців напряму номер, або до мене вишлеш, бо я до кінця неділі буде? Ці два колеса. А завтра все, тоді на мене відправляють. Ми тоді готуємося в неділі на понеділок у поїздку і завеземо пацанам тоді вже на їхній напрямок ту резину. Так що, друзяки, на цьому все. Невеличка реклама, напрямок, АВП Шина, місто Київ. Звертайтеся, я номер залишу в описі. Телефонуйте, Віталій. От така купа. Ще й бушечки нам подогнали бушної хорошої. Так що все, на цьому все. Всім пока. Рухаємося далі. Працюємо. Всім дякую за підтримку, за довіру.